Всім привіт! Появилось в мене, коротше, десять контейнерів на новий танк Тайп п'ять хеві. Ну, звичайно, коротше, один зразу автоматично відкрився. А, тому з вами продовжуємо відкривати далі. А з тебе обов'язково лайк і підписка. Я дуже сильно надіюсь, що я виб'ю танчик, тому що я вже сьогодні відкривав а, пару контейнерів, але там з записом трошки проблемка вийшла. А я так бачу, що <laughs> фіг мені буде, а не танчик. А, це просто жах. Я відкривав перед тим, типу, контейнери, коротше, мені з самого такого прям хорошого випало тільки вісімдесят шість бустерів на золото. І то я б не сказав, що то прям хороше. Таке собі. Просто, просто дає одинаково, просто одинаково. Ай, це жах. Люди, напевно, з першого контейнера достають. А я бачу, що... Хе-хе. Що мені із тих десяти нічого не дасть. Це просто ужас. Я, я просто в шоці. Пу-пу-пу. Це жах. О боже. Хм. Блін, я... Ну, я прям дуже надіюсь, що мені випаде. Будь ласка. Я в ужасі. Я просто в ужасі. <clears throat> Так, і того мені потрібно. Добре, я зараз трішки подумаю. Трішки подумаю, можливо, щось... Щось вийде продумати ще, ще нарішати контейнерів. Тому буквально для вас це одна. Просто мілісекунда. Для мене це буде трішки там часу. Очікуйте. Коротше кажучи, я купив ще контейнерів. От, одразу відкривається. <laughs> Коротше, якщо з цих не падає, це просто все. Це провал, <laughs> це капець, це жах. Давайте не будемо, коротше, особо затримувати. Я би відкрив одразу всі, але не знаю. Я, я хочу потримати все-таки інтригу. Я хочу подивитися, все-таки випаде, не випаде. Розстроюватися, не розстроюватися. Ну, прям я його дуже хочу. Він такий фановий танчик. Раз в дев'ятнадцять секунд лопанити, лопанути, коротше, просто там <laughs> якихось вісімсот урону. Чи сімсот. А, сімсот там мінімалка, коротше, получається. Ну, коротше, лопанути так нормально. Плюс там є хеш-фугаси, які я дуже люблю. Я люблю просто фугасиками. Ну, хто до мене на стрім заходить, то знає, типу, що я там <laughs> і на сорок, сорок два нуль два, типу, і катаюсь. Люблю хешами там побалуватися, потім кричу, типу, блін, треба було нормальною ББшкою вистрілити.
Я в шоці. Пу-пу-пу, получається. <laughs> Це, це просто, це просто ужас. Розумієте, тридцять чотири контейнери, тридцять, тридцять п'ятий контейнер зараз відкривається. Ви розумієте? Нічого взагалі. Коротше. Блін, хочеться нажати забрати все. Ні, давайте далі. Коротше, жах. тисяча двісті золота. Це взагалі нічого. Це, ну, це самий мінімум. Так само вісімдесят шість бустерів на золото, це є самий мінімум. Просто, що там може випасти. А це, оце, це вообще... Я мовчу. <laughs> Краще, краще я промовчу просто. Я шокований. Це, ну... У мене немає слів. Та смисл мені з того, з того камуфляжу? На що, блядь, нацеплю на себе? Хіба зараз танк падає? Ну. Ага, угу, угу. Ну да, ну да. <laughs> Ой, ну добре, немає вибору особо. <clears throat> Я все-таки хочу його добити, тому очікуйте буквально одну мілісекунду для вас. Так, одразу відкривається. Ой, блядь, вони ж не відкрили всі разом зразу. А, ні. Все рів-, все рівно я буду відкривати по одному. Ну, зато буде стопроцентний танчик. А, о как. <laughs> Пу-пу-пу, получається. А яка там... Ну, компенсація, я думаю, буде сім п'ятсот, бо тому що я тут... Що, в мене ще шість контейнерів? Тільки не розумію, чому шість? Якось дивно. Коротше, ладно. Ну, коротше, тайпик уже є. Це вже, це вже плюс. Це вже великий плюс. А, надіюсь, що впаде ще мені просто золото якесь. <laughs> Блядь, ще один камуфляж. <clears throat> Ура! Ура! Камуфляжі! Камуфляжі мало не буває. <laughs> Ой, який жах. Два контейнера. А я або погано порахував. А, ну, це гарантовано. Ну і забрати все. Давайте ще, ще мені третій раз. <laughs> Блять, це просто жах. Я шокований. Ну що ж. Що ми маємо? Що ми маємо, де він є там? Получили ми новий танчик. Вроді би.
Як там кажуть, та його неможливо пробити. Хоча не знаю, я на СТ-шці... Ой, блін, боже мій, боже мій. Я на, е, на СТ грав на ньому. Ой, кажу на ньому, проти нього. Я не знаю, я заходив в борт, все, він коли йому заходиш в борт, він нічого не може. Е, так само, типу, в нього оці угли, типу, пробиваються ББшкою. Тобто, якщо ти хочеш танканути, тобі треба прям, якщо ти прям стоїш, от, хочеш бортом танканути, тобі треба прям, ну, мансити сильно ним. А борт повністю картон. А, тут не пам'ятаю точно, ну, та картон сто процентів. Просто саме краще він танкує передом. Лючок також потрібно ховати, бо тому що в лючок, ну прям сують, що, <laughs> що мама не горюй, типу. Так, добре, де наш там той камуфляж? Ось він. А, на що можна обміняти? Звичайно. Звичайно, використати. Ну що ж, давайте його поставимо. Так, форсаж нам тут точно не потрібно, давайте одразу з вами його і оборудуємо. <laughs> Хто не прож... не прожав лайк, обов'язково прожимайте. Хто не, підп... не підписався, обов'язково підписуйтесь. Так, так як я люблю хищі, типу я поставлю тут їх практично як бабашок. Тут одразу давайте. Так, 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 так. На пробиття ставимо сто процентів, на політ снаряда сто процентів. Я, я ставлю ось так. Не знаю, поки що між цими я ще... Ну, коли я на ньому покатаю якийсь час, я подивлюся, типу, що, що мені буде важливіше з цього. А, обов'язково на броню, типу, обов'язково мінус до, до всяких критів. Ну, тому що нам, по суті, хіба, типу, поїхати в гравітацію, то тут можна поставити <laughs> для тарану і тому, типу, ну я на ньому не збираюся в когось таранитись, тобто я і в гравітацію особо не збираюся. Коротше, так що, якось так. Пишіть ваші думки в коментарях. А, що скажете про танчик, було варто чи не варто. І гарного вам дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивились. І до нових зустрічей, до нових відкриттів. Всім пока-пока.